У тебе є всього лише 5 секунд, щоб побороти будь-яку залежність, побороти будь-яку лінь та побороти будь-який страх. І хоча ти чітко знаєш, що тобі потрібно зробити ту чи іншу дію, встати, почати робити справу, яку давно відкладаєш, подзвонити, поговорити з людиною, яку ігноруєш і так далі. Але проходить усього лише більше 5 секунд, і мозок знаходить уже сотні причин цього не робити. Я подумаю пізніше, я не хочу, мені це не подобається нібито, або я ще подумаю. Мене звати Володимир і це канал «За межами матриці». Простір для тих, хто хоче жити краще, ніж жив учора. У всіх абсолютно сферах вашого життя. Тому обов'язково підпишись на цей канал, постав лайк, залиш коментар, поширь другові. І ми починаємо. То що таке правило 5 секунд? Воно дуже просте і саме тому працює ідеально. І заключається він у тому, що як тільки у твоїй голові з'являється задача на сьогодні, чи просто імпульс зробити те, що потрібно, але не хочеться, ти рахуєш про себе 5, 4, 3, 2, 1 і одразу дієш. Без жодного аналізу, без внутрішніх переговорів, без очікування настрою чи нагороди. Тим самим ти А. Починаєш бачити практичні результати твоїх думок через дії, та Б. Більше не спалюєш свій час на годинні роздуми. Як же це зробити краще? Тепер, чому правило 5 секунд працює з точки зору психології? Через те, що наш мозок насправді влаштований дуже просто. Він завжди хоче і буде зберігати енергію та уникати ризиків. Це все, що йому потрібно робити на протязі життя. Саме тому ти обираєш у більшості, більшість людей обирає безпечну зону комфорту, через те, що вони там уникають ризиків та зберігають свою енергію на тій чи іншій рутинній роботі. Бо коли ти думаєш більше кількох секунд, одразу активується в твоїй голові зона сумнівів та страху. І вона зробить усе, щоб ти тільки не зрушив з місця, а залишався саме там, де ти є зараз. А твій зворотній відлік у вигляді 5 секунд обриває цей процес, і ти просто не даєш мозку вибору придумати якісь там виправдання, якусь брехню стосовно того, щоб ти тільки залишався у зоні комфорту. Цей метод популяризувала Мел Робінс, американська дослідниця поведінки та мотивації. Вона сама була у глибокій апатії, боргах і депресії, поки не помітила просту річ. Дія завжди відбувається раніше, ніж мотивація, і ніяк не навпаки. І вона почала змушувати себе діяти через зворотній відлік, і з цього почались реальні зміни. Сьогодні цей метод використовують спортсмени, підприємці, військові та просто люди, які виходять із прокрастинації. Але як саме це застосувати у реальному житті? Дуже просто. Хочеш встати з ліжка, але ніяк не переконуєш себе і не знаходиш бажання? Просто включаєш внутрішній відлік і встаєш. Хочеш написати повідомлення комусь важливому? Просто рахуєш до 5 і пишеш. Хочеш піти на тренування, але знову ж таки лінуєшся, думаєш, чи потрібно це тобі. Також включаєш внутрішній відлік і йдеш одягати кросівки. Не потрібно одразу робити все, дуже багато дій, які реально складно запустити. Потрібно зробити хоча б одну мінімальну дію, яка запустить після себе усі інші. І тут є один важливий момент. Це правило не прибирає повністю страх. Звісно, що у тебе буде страх у будь-якому випадку. Але ти не дивишся на нього, ти дієш попри страх. Бо саме в дії насправді мозок заспокоюється, бо в голові постійно хаос, нерозуміння, тривога та депресія. А саме в діях, науково підтверджено, до речі, що саме в діях формується чітка ясність, спокій та розуміння твоєї реальності і повний контроль над своїм життям. Саме в діях. Тому що як тільки ти починаєш фізично робити ту чи іншу дію, мозок одразу заспокоюється та відчуває внутрішній контроль. Бо твоя мотивація та бажання діяти приходить тільки після кроку, а не до нього. Тільки так. Тому запам'ятай одну просту формулу. Якщо ти нескінченно думаєш, ти застрягаєш у всіх сферах. Але якщо ти починаєш діяти, ти прояснюєш всі свої сфери життя, як всередині на ментальному рівні, так і на фізичному рівні реалізації досягнень та будь-яких внутрішніх конфліктів, вони зникають назавжди. І стає чітка ясність та розуміння, куди рухатися далі, чого досягати і що робити в цьому житті. Тому що насправді мій улюблений вислів – це ясність не в голові. В голові ніколи немає ясності. Ясність тільки в діях. І тільки так. Пам'ятай це і переконайся на практиці. Спробуй сьогодні дуже конкретно на практиці. Один момент, один відлік та одна дія в напрямку того, що тобі важливо. Просто, наприклад, якщо ти відкладаєш завжди на потім тренування або роботу над якоюсь програмою, або малювання або програмування. Просто перед цією дією включи внутрішній таймер, який буде рахувати до 5 і одразу приступить до тієї чи іншої дії. І потім ти одразу побачиш, як тебе затягне цей азарт, азарт реалізації себе, азарт просто справи, якою ти займаєшся, і тебе не зупинити буде. Цей метод витягує з будь-яких негативних станів, з будь-якої апатії, депресії, нерозуміння, що робити далі, ефект 5 секунд через дію. Це єдине, що тобі допоможе в будь-яких ситуаціях, перевірено на практиці. Через те, що насправді саме з таких моментів, саме з таких 5 секунд і внутрішньої дії на фізичному рівні і складається реальне життя та реальні досягнення в твоєму житті, а не постійні відкладання на потім та прокрастинація постійна. Тому пропиши прямо зараз в коментарях, де сьогодні ти застосуєш це правило 5 секунд. На роботі, вдома, в школі, в університеті чи у будь-якому іншому місці, де воно тобі допоможе на практиці. І звісно, щоб не губитися в рекомендаціях, обов'язково підпишись на цей канал, постав лайк, залиш розгорнутий коментар та відправ це відео саме тому, хто завжди відкладає все на потім. А в сотні разів більше цінності та практичних знань з кожної сфери нашого життя ти можеш знайти в моїй авторській книзі «Ключ матриці. Інструкція виходу з чужої реальності», яку можна придбати прямо зараз за посиланням в описі під цим відео або в закріплених коментарях. Та пам'ятай, іноді саме 5 секунд вистачає для того, щоб просто перестати виживати і почати нарешті жити по-справжньому.